Я поділяю таку позицію, що оборонна стратегія України і розвиток оборонної промисловості України має засадничо будуватися на філософії, що Америки не існує. Ну, тобто, давайте так, ну, ми сидимо постійно, чекаємо, що нам дадуть американці. Я з повагою ставлюся до всіх потуг держави по розвитку мілтеку, оборонна промисловість розвивається і так далі. Може, того не зовсім достатньо. Може, треба шукати як нові ринки, так і нові партнерства. Тобто ми завжди радісно вітаємо новини про те, що Rheinmetall хоче відкрити 4 заводи в Україні. Ми радо вітаємо новину, що шведи будуть бронетехніку виробляти в Україні. Сюди заходить компанія Байкар робити байрактари, акінчі і так далі. Але може нам треба з українськими грошима пробувати заходити, не знаю, в ту саму Чехію, в Болгарії всі заводи, які виробляють снаряди 152 мм, вони всі працюють на нас, але цього, вочевидь, недостатньо. Значить, треба заходити, не знаю, в Боснію, куди завгодно, пробувати відкривати якісь спільні підприємства. Це перша складова. По-друге, нам потрібно на державному рівні припинити займатися філософією завищених очікувань. Тобто оця стратегія, вона вилізла боком в 23-му році. Я це чітко показую навіть на графіку надходжень донатів в 23-му році на рахунки фонду. В січні 23-го року фонд зібрав 220 мільйонів донатами. Лютий, березень, квітень ми системно валилися вниз. В квітні це було 104 мільйони вже. Чому? Тому що всі ці 3 місяці нам з кожного утюга розказували, з кожної праски, з кожної щілини, як ми скоро підемо в контрнаступ, скільки нам всього дають, і як ми зараз тут перевернемо стіл. І як казав один заступник міністра оборони, коли ми підемо в контрнаступ, Росія здригнеться. А ми насправді в це ми здригалися, тому що всі бригади контрнаступу в цей момент виходили на комунікацію з великими фондами і просили це, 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 це та інше по забезпеченню. Тому я би, відверто кажучи, ну, припиняв займатися якимось зайвим бахвальством, воно вже, в принципі, так і є практично. І більше уваги зосереджував на комунікації з рідним суспільством з позиції розмови з дорослими людьми. Тому що українське суспільство вже позбавилося певної інфантильності, яке було на початку повномасштабного вторгнення. Соціологія показала, що людей, які відповідали на запитання, на вашу думку, скільки триватиме війна в травні 22-го року, відсоток, і в тих, хто сказав понад один рік, в грудні 23-го вже було в 7 разів більше, ніж в травні 22-го. Все окей, ми готові сприймати інформацію, навіть якщо вона болюча.